Доїдаю салат просто зі сльозами на очах. Ось. І тут мене просто осіняє. Я ненавиджу салат, я його їм через силу, того що якийсь ідіот сказав, що це полезно. А як же ж прислухатись до себе? Як же ж бути собою? От я, Тетяна Цирульник, я ненавиджу салат. Я його просто ненавиджу. Я знаю, що зимою він хімічний, що зимою неможливо це все виростить, що українці не їдять салату. Згадайте козаків, які там на картинах були, їхні сніданки чи обіди. Кусок сала, огірок, цибулина. Салатів вони теж не їли. Це не українська їжа, воно нам не притаманно. А взимку воно взагалі нікому не притаманно. Хто сказав, що це корисно, те, що я ненавиджу усіма фібрами душі? Я ненавиджу салат. Я його їм, то що якийсь ідіотський дієтолог сказав, що це правильно. Я хочу ось. Ось, дивіться, що я хочу. Я хочу рисову кашу з маслом, зі шматочком м'яса. Оце я хочу. Оце я хочу, і це, ну, от оце я з'їм з великим задоволенням. І я впевнена, що мені це принесе більше користі, ніж салат, який я все просто запихаю. Ніколи в мене не буде зимою і весною салатів. Тільки літом і тільки посічені овочі. Даю прямо обітницю. Важливе уточнення. Ті салати, які смачні, ті можна, типу олів'є або крабового. Я кажу про несмачні із зеленню.